Вітаю, вітаю Церкву Христову, вітаю усіх, хто сьогодні нас слухає в ефірі, або буде трішки згодом слухати. Мир вам усім. Найперше, минуле моє послання – це було послання, моє свідчення про те, як я прийшла до Господа і як Слово Боже діє в моєму житті. Я хочу подякувати Господу. Я хочу подякувати Господу за те, що Він дає промовляти через мене ці слова істини і ділитися Його живим хлібом, бо це справді чудо для мене велике від Господа. Сьогоднішнє моє післання, я вірю, що вклав мені Дух Святий, бо коли його запиталися, про що я маю говорити, то відповідь прийшла чітко і відразу: говори про їжу. І справді, фізична їжа нам дуже потрібна всім, кожному, і ми хочемо багато хто їсти корисну їжу. Нам потрібна їжа, щоб жити. Але ж яка важлива ця духовна їжа, тому що духовне первинне. І це наша має бути основна їжа. Але приймати її тільки можна тоді, коли ти народишся згори, народишся з духа. Коли покаєшся, щиро покаєшся, приймеш Христа в своє серце, ти увіриш в Його звершену роботу на хресті. Зрозумієш, що Він пролив свою дорогоцінну кров, щоб викупити нас від смерті вічної, і що Він воскрес на третій день згідно Писання і дарував нам життя вічне разом з Ним. Тільки коли ти народишся згори, ти зможеш прийняти цю духовну їжу, цю досконалу, яку приготував для тебе сам Господь. Ти можеш користуватися з нею 24/7 безкоштовно. Тільки головне тут твоє бажання. Івана 6:35. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Наша віра від слухання, від того, що ми впускаємо в себе. І, на жаль, релігія сковала багатьох серця людей, ті, які справді люблять Бога, але ця релігія настільки сковала їхні серця, що не дає їм пізнавати справжнього Бога, живого. Релігія, термін згідно Вікіпедії, це особлива система світогляду та світосприйняття конкретної людини або групи людей, набір культурних, духовних та моральних цінностей, що обумовлюють поведінку людини, включають звичаї та обряди. Релігія – це творіння людей. Цих релігій безліч. І люди віднесли і християнство до цих релігій. Вони хочуть Христу приписати релігію, яку він ніколи не створював, і вона зовсім не Божа.
Ми знаємо, що конкретно, що релігію створив той, хто є князь цього світу, який тільки хоче вкрасти, вбити і погубити, лиш би людина не прийшла до живого Бога, не пізнавала істину. Звідси можна зробити висновок, звідки яке вчення несуть всі ці релігійні, в кавичках, християнські деномінації, яку вони перекручену Євангелію несуть, і якою отрутою вони травлять народ. Все потрібно звіряти, все Бог нам залишив у своєму слові. Та коли ти з народженням руками їш цю релігійну їжу, тобі тяжко прийняти правду. Цю чисту їжу, і ти противишся, не хочеш слухати, бо ти скований, ти зв'язаний цим релігійним духом. Просто цей дух мені дуже відомий, бо він також був в мені. І я його зріклася, і я дякую за це Господу, що я його зріклася, бо його треба зрікатися. Тільки тоді ти зможеш пізнавати істину і жити Словом Божим, і воно буде діяти в твоєму житті. Повір і довіряй Богу, та не людям. Так багато людей ходять в храми, так люблять Господа, але так рідко відкривають Слово Боже, щоб звірити, а справді, що вам говорять в храмах, чи воно лягає все це вчення на Слово Боже, чи ні? Чи любиш ти Ісуса? Запитайся в себе всередині. Івана 14, 23 і 24 вірш. Ісус відповів і до нього сказав: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його. І ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Хто не любить мене, той не береже моїх слів, а слово, що чуєте ви, не моє, а Отця, що послав мене». Задумайся, чи ти бережеш слово Христа. Бо коли тобі говорять, після того, як посповідався, то стань там біля іконки, посповідай, промов три Отче наш, три Богородиці. Це згідно слова. Стати біля картини, намальованої з людської уяви, це не ікона, це ідол. І це є неволя Божа молитися біля картин, мальованих людьми. Ваші старші говорять, та це фото, ну, як фото рідних, так само і іконка, ти собі уявляєш Бога. Справді, на фотографії рідних я знаю конкретно, хто з моїх рідних на цій фотографії, в якому віці. По цьому не можна сказати іконики, вони всі різні, мальовані і різними людьми. Це просто ідолопоклонство. І біля фотографії ти не поклоняєшся фотографії рідних, ти не проводиш ніяких обрядів на ті фотографії, ти її не виціловуєш і не вклоняєшся їй. Біля ікон ще дуже ставлять свічки, коли моляться. В світі, ви знаєте, коли ставлять свічку біля фото. От і це є все мертве, оця ікона, мертвечина.
І ще раз задайте собі питання, кого слухати, Бога чи людей? Згідно релігійного вчення, після того, як ти посповідався, ти можеш причащатися. І оце причастя, воно проводиться переломлення на столі, де по чотирьох кутах є мощі, мертвечина. От задумайтеся, з якого ви стола приймаєте це? З мертвого знов. Христос так не робив. І в слові ніде не пише причастя, Євхаристія, ви не знайдете таких слів. А знайдете робити спомин, спомин про смерть, про смерть Господа, згадувати, якою дорогою ціною Він вас викупив, щоб ви мали життя вічне з Ним. Це не сповідь пару твоїх гріхів, після яких ти маєш тіло і кров і далі говориш «я грішний». Я грішний і навіть ще узагальнюючи, усі ми грішні. Це парадокс. Коли ти приймеш Ісуса Христа у своє серце, у нього вже не буде від тебе таємниць. Ти зможеш з ним сісти разом за один стіл. І він же тобі не згадає жодного твого гріха. Ти розумієш, якою дорогою ціною тебе викуплено. Тайни. Тайни – це фантазії, фантазії релігії, які нав'язують людям. Таїнство хрещення. Справді, таїнство хрещення. Від кого це таїнство? Ісус не заповідав хрестити немовлят. І ніде в слові не знайдете, де Ісус хрестив немовлят. Ісус сказав, пустіть дітей до мене, пустіть, їм належить Царство Боже, Він їх благословляв, но не хрестив. Щоб похреститись, потрібно віра, потрібно увірувати, почути і увірувати. І тоді ти можеш охреститися. Цього немовлятко ніяк не може зробити. Ні хресні ніякі, які так само надумані людьми, і про це не пише ніде в слові. Це може бути так, це може бути дитина, але в свідомому віці, яка почує Євангеліє Царства, увірує і тоді може охреститися. В Христа, якщо ви приймете Його належним чином, не буде від вас більше таємниць. Івана 15, 14, 15 вірш. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідаю. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Задумайтеся, чи це діло Боже освячувати все підряд, машину, хату, всяке зілля, все освячують, тільки ви завжди грішні. Все це просто релігійний бізнес, і воно не Боже, і Божим ніколи не було. Все тісно переплутане з язичництвом. Зелені свята, водохреща, просто дослідіть. Тепер не треба йти в бібліотеку, вишукувати в книжках, звідки це все пішло. Берете телефон, в інтернеті шукаєте, і вся інформація є.
де все просто скопійоване, тільки наверх накладено ім'я Христа і все. Читайте і прозрівайте. А ще я хочу сказати за молитви до святих. Задумайтеся, кому ви славу воздаєте, коли молитеся до святих. Ну, якщо ще святі є святі, а деколи і не знаєш, до кого ти молишся. Іменно. Кому ви славу воздаєте? Чи це воля Божа молитися? Чи Господь молився до людей? Чи подобається це Богу? Я також колись молилася. Молилася дев'ятниці, з першого по дев'ятий день, потім знову з першого по дев'ятий день, і так по колу, і то роками було. Тож кому ці молитви мої були направлені? Адже один посередник між Богом і людьми – це Ісус Христос. Він єдиний твій заступник, який зцілить тебе від усієї твоєї немочі. Ісус нам все показав, як нам потрібно робити, і про те, як ми маємо молитися, до кого молитви наші мають бути направлені. І це точно не до людей, а тільки до Бога. Вся слава належить Отцю, Сину і Духу Святому, бо вони єдині одно. Амінь. Ісаї 42, 8 вірш. Я Господь, оце імення моє, іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам. Ще хочу згадати за молитовні сніданки. Яка ж їжа подається там духовна? Ну, її просто там немає. <laughs> Немає там просто сплошна показуха. Там збираються корумповані політики зі своїми виступами, представники деномінацій так само виступають, але там ніколи не скажуть вам правду про Христа. Не скажуть, як прийти до Господа. Основи <laughs> ніхто не скаже. Там просто сплошний заміс. А молитва має бути однодушна, вона має бути в єдності. То що несуть ці сніданки? Нічого, вони зовсім не молитовні, вони просто показушні для світу і не Божі. І присутності Бога там ніколи і не було. Зречіться, зречіться цього релігійного духу. Це сатанинський дух, який просто сковує, який тобі закриває очі, вуха, лиш би ти не пізнавала Господа, лиш би не чув істину. Так, я говорила, я мала цього духа, але я дякую Богу, і я славлю Його, що я його зріклася, і я тепер можу пізнавати живого Бога, істинного. І мій основний підручник – це його хліб з небес, це Біблія. Народися згори, народися з духа, впусти Христа в своє серце, покайся. Це потрібно зробити тільки раз.
І ти будеш далі заповнювати своє серце Словом Божим. Слово буде тебе очищати. Народися згори. Івана 3:3. Ісус відповів і до нього сказав: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться, то не може побачити Божого царства. Народися згори, просто промов: Господи, прости, я каюсь. Я грішний, я знаю, і ти це знаєш. Прости, прийми моє покаяння. Я вірю, що ти Христос, ти прийшов заради мене, ти вмер за мене, ти взяв усі мої гріхи і поніс на хрест. Ти прибив на цьому хресті усі мої хвороби, усі прокляття, усі немочі. Ісусе Христе, Сину Божий, моє серце сьогоднішнього дня належить тільки Тобі. Я відкриваю його, живи в ньому, поселися в ньому, і я буду Тобі вірний все своє життя. Я вірю, що Ти на третій день воскрес, бо так написано: Ісус, Ти мій Господь. Амінь. Не дай вкрасти релігії своє благословіння, Боже, яке Тобі подарував сам Отець. Прийми його і користуйся цією чистою, досконалою їжею. Просто звіряй, чим твоє серце заповнюється згідно слова. Народившись згори, заповнюй своє серце, заповнюй своє серце Господом і навчайся. Ти можеш підписатися в Youtube і також в Фейсбуці на християнські зустрічі. Так само скачай собі додаток «Християнські зустрічі» і також і Біблію скачай собі додаток, щоб вона була завжди з тобою під рукою. А в додатку «Християнські зустрічі» ти знайдеш безліч духовної їжі, там безліч шкіл, післань. Просто дивись, починай дивитися зі школи істина. І так школа за школою, післання за післанням, ти будеш наповнюватися живим словом, яке почне проростати і почне діяти в твоєму житті. Ти будеш наповнюватися цим живим хлібом з небес. Івана 6,51. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити, а хліб, що дав я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Благословляю усіх на пізнання істини, бо пізнаєте ви істину, і вона вас зробить вільними. Амінь.